У світі науки зараз відбувається те, що ще кілька десятиліть тому виглядало фантастикою. Дослідники з усього світу працюють над тим, щоб подарувати людині більше часу. Не просто років, а здорових, активних і наповнених сенсом років життя. Основні напрями, які вже змінюють медицину: наноботи, мікроскопічні роботи, що в перспективі зможуть очищати організм від хвороб і токсинів на клітинному рівні. Синтетичні органи вирощуються в лабораторіях і здатні замінювати пошкоджені частини тіла. Стволові клітини допомагають регенерувати тканини, сповільнюючи старіння. Обмін плазмою досліджується як спосіб омолодження і зміцнення здоров'я на системному рівні. Сучасна медицина поки що не обіцяє безсмертя, але вже сьогодні говорить про можливість продовжити життя на десять-двадцять років. Для покоління наших дітей це може означати зовсім нову якість існування, коли старіння перестає бути вироком, а життя – обмеженням у часі. Навіщо це людству? Довше життя – це не просто більше днів, це більше часу на творчість, відкриття, любов, реалізацію ідей, глибше пізнання себе. Кожне додаткове десятиліття – це шанс створити щось нове, залишити після себе не лише спогади, а й зміни у світі. Але разом із надією приходять і питання. Якщо люди зможуть жити значно довше, як це вплине на психологію поколінь? Чи не зміниться саме сприйняття часу, сенсу, темпу життя? Як відчуття нескінченності вплине на мотивацію, на здатність цінувати момент і відчувати вдячність? Можливо, справжня мета науки – не лише подовжити життя, а допомогти людині навчитися жити глибше, у гармонії з тілом, розумом і світом навколо. А ви як думаєте, чи зробить довше життя нас щасливішими, чи навпаки поставить перед новими викликами?